Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді ось такий невеличкий компактний подовжувач на дві розеточки від компанії ORICO. Його довжина 1,1 метр. Він підходить як для домашнього користування, так і для подорожей. Він також обладнаний зарядним пристроєм, ну про це ми згодом. Давайте поглянемо, як він виглядає. Ось компактно складається. Підтримується за допомогою резинки, ось ми бачимо. Ну, давайте його роздивимось більш детальніше. Спробуємо відкрити. Бачимо, у нас є європейський роз'єм і роз'єм заземлення. Розеточка непогано зроблена. Ну, тут, можливо, мав би бути запобіжник, але його немає. Ну, це є такий один із мінусів. Бачимо, розетка 16 А 250 вольт. Дуже якісно зроблена. Кабель у нас досить якісний на перший погляд. Кабель від компанії КТЛ. Ми бачимо, що вказано тут три жили. Переріз в 1 квадрат, ну, 300/500 вольт. Ну і інше маркування. Ну, давайте подивимось більш детальніше ось на цю сторону. А що ж тут ми бачимо? Резинові ніжки досить крепко приклеєні, під ними знаходяться саморізи, які тримають кришечку ось цю, ну і там вся електроніка. У нас модель на огляді 2А, тобто дві розетки, 2U, 2 USB порта, 1 SIM, це один Type-C роз'єм. Ну і вилка євро, да, європейська, тобто ось вона у нас. Так у нас маркується наш пристрій. Ну, ми бачимо і інші характеристики, про них ми поговоримо згодом. З цієї сторони ми бачимо ці самі два USB-порта, які витримують 2,4 ампери, сказано, ну і також USB Type-C. Потужність максимальна, яку може витримати, це 15 Вт, ну а один порт, да, там розрахований на 12 Вт. Ну а разом, можливо, там якийсь ще один пристрій ви під'єднаєте, разом максимум 15 Вт. Ми це теж протестуємо. Зроблений, заявлено з негорючого пластику, скручується досить просто. У нас стоїть показана стрілочка ось тут, напрямок скручування, та, і ви легко Скрутили, ну і ось так зафіксували. Так, ну і далі, щоб у нас воно і так не розпадається, да, а для надійності можна закріпити ще ось цією резинкою. Вона якраз перекручується, ну і досить добре тримає. Непоганий подовжувач за свої гроші. Так, ну давайте протестуємо. Ось він видає наші 5 вольт. Давайте вімкнемо навантаження в 1 ампер. Приблизно ми бачимо, так і є 1 ампер. Ну, заявлено, що на один USB-порт він витримує 2,4 ампера. Давайте додамо ще, тепер подивимося, якщо ми під'єднаємо, ну майже тут 2 ампера, зараз під'єднаємо 1,7 ампера. Ми бачимо, ну так і видає 5 вольт. Да? Ну і в ватах ми можемо подивитися 9 ватт. Приблизно, да? А при 1 ампері 5 Вт. Ну, так і є. Так, ну і якщо ми ввімкнемо всі одночасно обидва, це повинно бути у нас якраз 15 Вт, він якраз і повинен їх витримати. Ну, 14 Вт з одного USB-порта він видає. Ну, а заявлено з одного USB-порта 12 Вт. В принципі, непоганий результат. Так. Ось його характеристики. Так виглядає коробка, в якій він поставляється. Існують і інші версії. Ось у нас або 3 USB, або 2 USB і 1 Type-C.
Ціна зі знижками $5, без знижок 16 і безкоштовна доставка на AliExpress.
Ну, на цьому все. До зустрічі, до наступних відео. До побачення.